Якщо прокинувсь ранком, милий друже, і все всміхнулось сонячно тобі, любов це Божа, Він нас любить дуже, і ти його всім серцем возлюби. Якщо ти чуєш, як птахи співають, якщо ти бачиш, як вони летять, любов це Божа, з ним всі щастя мають, за це лиш Богу шану треба дать. Ти подивись навколо себе, друже, цей світ тобі Господь подарував, свій мозок кожну мить завжди напружуй. Любов цю Бог для щастя нам всім дав, Бог кожну мить у всьому, скрізь і всюди, і нас з тобою теж створив Господь. І щоб могли спастись від смерті люди, прийшов на землю, взявши нашу плоть. У образі звичайної людини він показав свій дух, свою любов, безгрішний взяв на себе всі провини, за гріх людський пролив невинну кров. Якщо ти маєш успіхів у справі, якщо ти вчишся сам чи інших вчиш, якщо досяг вершин, живеш у славі, за це віддай ти вдячність Богу лиш. Якщо є на столі хліб, сіль до хліба, якщо ти гостя можеш пригостить, якщо куток свій є, чи є садиба, всім серцем Бога треба возлюбить. Якщо здоров'я маєш, маєш силу, ходити можеш і пісні співать, якщо летиш до внуків, ти на крилах, ти шану Богу не забудь віддать. За все на світі слав мій Бога, друже, за кожну мить життя, що дав тобі. Любов це Божа, Він нас любить дуже, тож серцем всім і ти його люби.